Слава Ісусу Христу! У важкі часи ми можемо згадувати свої досягнення або свої промахи, мовляв, за що це мені? Е, може бути інший шлях. Ми можемо згадувати чужі гріхи, через кого це. Але є кращий, набагато кращий шлях, набагато кращі роздуми і спогади, чи згадування. Слухайте далі, дивіться далі. Сьогоднішню тему висвітлює директор християнської благодійної місії «Благовісне Прикарпаття» Вадим Микелів. А наша тема «Що згадувати у важкі часи?». Вітаю, Вадиме, на нашій передачі. Ми говоримо про те, що потрібно чи що краще згадувати в важкі часи. Ну, взагалі, що може людина собі згадувати, нагадувати у час випробувань?
Вітаю вас. Це питання, воно раніше могло десь бути таким більше теоретичним, але, на жаль, воно зараз у нас практичне є. І ми якраз стикаємося з цими важкими часами. Дехто більше стикається, дехто менше, дехто це бачить напряму з вікна, дехто, можливо, там через телеграми чи в новинах, але стикаються з важкими часами зараз всі. І коли ми з вами подумаємо, от прийшов, прийшов важкий час, які думки в нас? Ну, перші думки в нас це за що? За що мені? Ми думаємо завжди, що ми не заслуговуємо, ми заслуговуємо чомусь краще. Я вроді згадуємо так, е, нічого поганого не нагрішив, але таке прийшло на нас. Тобто, звичайно, можна дивитися на когось, але дуже часто людина вона починає шукати в собі, тобто, за що мені? І добре, коли людина десь аналізувати починає своє життя, але гірше, коли людина вона не розуміє, за що це їй прийшло, тому що вона правильно все робила добре, чинила добре, і така ситуація. І сьогодні я хотів, щоб ми з вами подивилися, зачитали одну книгу, це є «Плач Єремії». Так?
Але я хотів ще сказати до цього, що Інколи й добре, коли людина думає, за що, і там можуть бути реально в неї, в неї особисті проблеми, і е, причина цих проблем – це її особистий гріх. Або інколи шукають родину десь дід, баба, хтось в родині нагрішив, і тому ми це якби спокутуємо. Е, можливо, і народ в чомусь провинився, так? А ну, нема народу без, не безгрішного, так? Але ми... Це інша тема. Людина має, якщо вона згадала свій гріх, вона повинна покаятися і рухатись, жити далі. Але ми не про це зараз хочемо сказати. Є кращий шлях, який пропонує нам Єремія, що згадувати. То це буде книга пророка Єремії, так? Ні-ні, не книга пророка Єремії, а книга Плач Єремії.
Так, і
Плач Єремії.
книга «Плач Єремії», і, зокрема, якраз те, що ви сказали, ми можемо бачити і в Єремії також. Тому що Єремія, він спочатку, якщо ми з вами подивимося, ми будемо читати сьогодні третій розділ з двадцятого, з двадцять першого по двадцять шостий вірші, але якщо ми подивимося до третього розділу, Єремія, він оплакує те, що сталося з Єрусалимом. Єрусалим зруйнований, люди загинули, люди вбиті, ну, розруха йде, і він оплакує. Далі він починає дивитися, за що це, якраз аналізувати. І в плані Єремії, так і в плані Єрусалиму, ми бачимо на сторінках Біблії, чітко Господь попереджав, за що прийде покарання обов'язково. Звичайно, були там різні пророки, які казали, цього вам нічого не станеться, у вас буде все добре. І добре, коли людина, вона починає аналізувати своє життя. Але спочатку я говорив не про це. Спочатку я говорив про те, що коли людина, виходячи з того, що вона є добра, а їй прийшло погане, починає задавати таке питання, ну, можна навіть сказати, не риторичне і не для самоаналізу, а десь для, ну, засудження Бога, по суті.
Угу.
Тобто, за що мені це? Ну, я ж не нагрішив так, як я зараз маю страждати. Е, правильна реакція, як ви вже сказали, дійсно, це дивитися в своє життя, аналізувати, чи, можливо, десь в моєму житті дійсно є гріх, який потрібно спокутувати, який потрібно покаятися в ньому, так, визнати. Е, і Єремія, якраз от я хочу зачитати третій розділ з двадцять першого вірша. До цього ми пам'ятаємо, Єремія оплакує Єрусалим. Він фокусує свою увагу на негативі, на тому, що він бачить навколо, ця ситуація. І з двадцять першого
Ну, навіть сама назва книги «Плач Єремії». Тобто пророк плаче. В нього не найкращий, е, не найкращий час в його житті і не найкращий час в житті його народу.
Так, і з двадцять першого вірша він зупиняється і каже: «Оце я нагадую серцеві своєму, тому-то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь – це мій уділ, говорить душа моя. Тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє». І ми бачимо тут Єремія, якраз двадцять першого вірша він зупиняється.
В нього йде оце оплакування, плач, як ви сказали. І ось з двадцять першого вірша він зупиняється, і він говорить: стоп, я нагадую серцеві своєму. Тобто нам потрібно це робити, нагадувати, це є неприродньо. Тому що коли ми проходимо через важкі часи, все, що ми хочемо і на чому ми акцентуємо увагу, це на цьому негативі, який йде навколо нас. І ми живемо в цьому негативі, ми думаємо цим негативом. І, відповідно, цей негатив буде виходити з нас.
Так, ми дивимося або всередину, або на людей, за ко... через кого це сталося, або взагалі обставини, які довкола нас, важкі обставини, які є. Темні часи, так? Ми...
Так.
Що, що робиться?
І в цьому якраз пророк, він говорить, каже, оце я нагадую серцеві своєму. Тобто це іде, ми не можемо змінити ситуацію навколо нас. Ми не можемо просто захотіти і все поміняється. Там Росія втече і так далі. Тобто в той час, який нам потрібно, от завтра вже все буде ідеально. У нас буде електроенергія, не буде Росії, буде процвітаюча Україна і так далі. Але, на жаль, ми не маємо контролю над цим. Ми не маємо контролю над подіями, так, от така от непереборна сила, можна сказати, яку ми не можемо побороти. Але ми маємо контролю над нашою відповіддю. Ми маємо контролю, як ми будемо реагувати на це. Чи ми будемо далі шукати винних в собі, чи в сусідах, чи в ворогах і так далі. Чи, як Єремія каже, зупиняється і нагадує, тобто це є вольове рішення, по суті, нагадувати собі. Тому що коли ми не див... коли ми просто живемо от в всьому негативному, так, ми не бачимо взагалі цілі завтрашнього дня, ми не маємо ніякої надії, і це потихеньку воно буде, ну, так, тушити, можна сказати, гасити нас. Е, тому нам серед цього всього потрібно зупинитися і потрібно нагадувати серцеві своєму. І що саме нагадувати? Він каже, що тому-то я маю надію. Тобто це нагадування, так, на Господа, на всі його, ну, хороші атрибути, можна сказати, на тим, хто він є, на те, що Господь є вірний, добрий, милосердний, який нас спасає. Він каже, це потрібно нагадувати, щоб мати цю надію. Дуже часто ми можемо, ну, чи самі бути свідками того, чи, можливо, чути, коли людина, вона потрапляє в ситуацію, яку вона не хоче потрапити. Ну, для прикладу, людина їде на велосипеді чи на мотоциклі, чиста дорога, недалеко є дерево, і людина попадає в це дерево. Питалося, чому? Відкрите поле, ну, їдь куди хочеш. І чому ти заїхав в це дерево? Проблема полягає в тому, що, ну, на двоколісному транспорті, так, куди ми дивимось, по суті, туди ми будемо їхати. Якщо ми дивимось на те, куди ми не хочемо потрапити, ми обов'язково туди потрапимо. Якщо ми фокусуємо нашу увагу серед чистого поля на тому одному дереві, ми в нього заїдемо. Але якщо ми будемо фокусувати наш погляд туди, куди ми хочемо попасти, ми туди також і попадемо, ми об'їдемо це дерево. І так само і тут. Якщо ми будемо фокусувати нашу увагу на цьому негативі, негатив і буде з нас виходити. Але якщо ми зупинимося і будемо дивитися на Господа, ми будемо мати цю надію.
І пророк нагадує тут, каже, я нагадую це собі, серцеві своєму. Перше, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Тобто пророк розуміє, що те, що людина жива, і те, що ми можемо ще думати про це, говорити і бачити, це тільки по милості Божій. Ми самі не можемо продовжити своє життя. Ми не можемо бути впевнені те, що через десять хвилин, чи навіть через десять секунд наше серце не зупиниться, ми не перестанемо дихати. Ми не контролюємо цього. Господь контролює, і Господь продовжує наше життя. Тому Він каже, що перше ми дивимося на те, що ми живі, це вже є милість Господня. Він ще продовжує дні нашого життя тут на землі.
І тут важливо е, розуміти, що Єремія нагадує, який характер у Бога, який, який він є Бог. Е, і він, і оце місця він говорить, що Бог милосердний і милостивий.
Так, ми зараз до цього дійдемо. Mm-hmm. Так. Він каже, що милість Господня, що ми не погинули, так, бо не покінчилось його милосердя. Тобто Господь, знову ж таки, він не винен нічого людям. Тобто він не винен людям років життя. Ми не можемо Боже сказати, Боже, ти винен мені ще десять років мого життя. Тобто те, що ми зараз живемо, це є тільки по милості Божій, по Його милосерді. Господь, Він продовжує і показує свою любов до нас цим. Це перше, на що ми маємо дивитися. Оскільки ми ще живі, це є милість Господня, так нам потрібно дивитися. Не те, що ну, Бог нам винен якось продовжувати наше життя. Каже, не покінчилось його милосердя, більше того, в двадцять третьому вірші, нове воно кожного раку, ранку, велика бо вірність твоя. Тобто ми бачимо, що Господь, Він в вірності продовжує це милосердя. Знову ж таки, вірний чому? Ну, він нам не давав якісь обітниці, де він сказав, що ось я продовжу твоє життя до таких-то років, і він має триматись вірністю. Ні, він вірний своєму милосерді і своїй любові. Вірний не собі, не нам точніше, він вірний своєму слові і собі. Тобто Господь, він ніколи не скаже, а потім передумає, як часто люди роблять. Якщо Господь щось сказав, він обов'язково це виконає і доведе це до кінця. І він говорить, це вірність Божа, вірність своєму слову в першу чергу. Каже, Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Тобто серед цього всього негативу, е, можна сказати, от як оце одне дерево, куди ми не хочемо потрапити, так? Єремія дивиться на от оце один уділ, так? Оце от участок, дільниця, можна сказати,
Чи може, якщо так брати ширше, це доля.
доля та.
Господь моя доля, моє життя.
Господь має доля, і він якраз дивиться на Господа, і він фокусує всю свою увагу туди, куди він хоче потрапити, те, що є добре, те, що має надію, те, що є непорушиме. Слово Боже, воно непорушиме. В цьому світі все тече, все міняється. Але Господь як сказав, так і буде. В нього є міцний оцей фундамент, основа, на яку ми можемо надіятись, і Єремія якраз оце і робить. Він всю свою увагу він звертає на Господа. Не на ці всі негативні події навколо, але на Господа він дивиться на Його любов, на Його милосердя, на Його спасіння, на Його милість. <clears throat> Він каже, що це от милосердя Боже, воно нове кожного ранку. Тобто воно продовжується. В нього немає якогось ліміту. Вичерпалось. Все.
Милосердя було, на сьогодні вже не вистачило милосердя. Це милосердя, воно не має ліміту, воно продовжується. Адже Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Тобто ми бачимо, що Господь добрий, ну, для кого? Для тих людей, які надіються на нього. Тобто Господь не буде заставляти людину якось насильно міняти свої його думки, тобто людські думки, там, фокусуватись на ньому. Це є вибір кожної людини. Але якщо людина надіється на Господа, Господь обов'язково буде підтримувати, допомагати. Ми можемо багато, безліч навіть сказати, місць з Біблії, зі Старого і з Нового Заповіту, де Господь завжди залишався вірним. Як пророкові, як Іллі, і іншим. Давид каже, я був молодий, постарівся, ніколи не бачив, ну, віруючу людину так з протягнутою рукою. Тобто, якщо ми надіємося на Господа, ми знаємо, що Господь, Він завжди буде допомагати нам і продовжувати це милосердя, коли ми покладаємо свою надію на Нього. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Тобто, більше того, ми розуміємо, що це життя на землі, воно швидко закінчується. І людина, вона була приготована для життя вічного. Наша душа, вона є вічна. І після навіть цієї смерті тут на землі, так, у нас продовжується наше життя в вічності. І от якраз е, ми читаємо тут з вами, що Господь, Він спасає нас. Тобто ну, спасіння Господнє. Звичайно, Господь як може нас спасати, це слово застосовується десь до якихось земних ситуацій, в чомусь, від чогось поганого. Але найголовніше, це є Господь, Він спасає нас, рятує нас від покарання за наш гріх в Ісусі Христі. Про що ми можемо трошки пізніше якраз і поговорити.
Е, ну, це важкі часи, темні часи для України, темні у переносному і прямому смислі, сенсі. Е, важливо, щоб ми надіялися на Бога. Ми знали, що Бог милосердний, Бог добрий, Бог прощає гріхи, Бог витягує з різних ситуацій, і Він може захистити нашу Україну, Він може допомогти нам, і ми молимося, щоб Господь явив свою силу, могутність, справедливість і милість в Україні. І втрутився в цю ситуацію, щоб Україна отримала перемогу, і Україна отримала мир і відновлення, оновлення. Ну, і важливо, щоб чи, чи темні часи, чи світлі часи люди шукали Бога. Люди шукали цієї милості, а не просто жили в своє задоволення і далі продовжували це гріховне життя. Е, ну, але взагалі, от таке, таке нагадування, тобто людина не займається самоїдством чи когось там звинувачує, а нагадує про те, що Бог добрий, Бог милуючий, Бог милосердний. Що таке нагадування нам може давати?
Ну, це нагадування нам дає надію. Надія е, в Біблії, вона використовується не так, як ми її використовуємо в нашому повсякденному житті. Тому що в повсякденному житті, коли ми надіємось на щось, ми виражаємо е, свою невпевненість. Так? Тобто я надіюсь, що там над'їде двадцять другий автобус.
Або він може над'їхати, може не над'їхати. Угу. Бо я надіюся, що сьогодні включать світло по графіку на кінець. Але його можуть включити, можуть не включити. Тобто ми завжди використовуємо слово «надію», коли ми не впевнені. Ми бажаємо хорошого чогось, але ми не впевнені, чи воно станеться.
Та надіюсь, надія вмирає остання, ну, у нас такі є вислови.
Так, в Біблії ж навпаки, це слово воно ніколи не використовується з невпевненістю. В Біблії надія це означає очікування того, що обов'язково станеться.
Тобто це надійно.
Надійно. Це надійно.
Так.
Це просто ми очікуємо те, що Господь сказав, що обов'язково станеться.
Це точно.
Нема такого, що може станеться, може не станеться. Просто ми ще цього не отримали. Ми ще цього не отримали, і ми очікуємо. Тобто це десь очікування е, з нетерпінням тих подій, які обов'язково мають статись. І оця от надія якраз в біблійному сенсі, не в тому, як ми вживаємо її на непевне, але на певне, що Господь, Він підтримує нас, Господь, Він наш уділ, так як сказав пророк Єремія, і Він дає нам цю силу, щоб прожити цей сьогоднішній день. Він дає нам силу для того, щоб піти і, можливо, інших наших сусідів, які якраз от дивляться на весь негатив, щоб підтримати їх, можливо. Ну, звичайно, в першу чергу всі можемо підтримати їх це морально, тобто словами підтримки, підбадьорення. Якщо потрібно поплакати з ними, знову ж Біблія нам говорить, плачте з тими, хто плаче, радіє з тими, хто радіє. Тобто підтримати їх з однієї сторони. З іншої сторони, якщо в нас є ресурси, підтримати їх ресурсами. Чи, можливо, якщо в нас є там чи генератор світлом поділитись, чи ще чимось. Ну, тобто ми, ми всі знаємо, як це можна зробити. Якщо в нас є ресурси, також допомогти цими ресурсами цим людям. І показати їм, чому ми взагалі це робили. Тому що наша надія на Господа. І показати, що потрібно нашу надію дивитися на Господа, який не підведе. І найголовніше, коли наше життя земне закінчиться, ми впевнені те, що будемо мати це життя з Богом на небесах у вічності. І коли ми маємо таку міцну надію в Бозі, воно дає нам, скажімо, по-перше, можливість, по-друге, навіть легше перенести ці всі негативні події. Ми розуміємо, що вони обов'язково закінчаться, ці події, які ми зараз є. Вони не є вічні. Але Слово Боже і життя з Богом, вони вже будуть вічними.
Тому, як каже пророк Єремія, що він нагадує своєму серцю, і це дає йому надію. Він нагадує своєму серцю, який є Господь, добрий, милосердний, вічний, святий, всемогутній. І це нам дає таку впевненість, дає оптимізм, дає навіть радість у скрутний темний час.
Ми намагалися розкрити цю тему. Хто хоче знати більше, звичайно, що потрібно відкривати Біблію і читати цю книгу надії, книгу віри. З нами Вадим Микелів, директор благодійної місії «Благовісне Прикарпаття». Наступний тиждень у нас буде знову зустріч з Вадимом, але це вже буде інша тема. Ми бажаємо всім переможного життя, оптимізму, світла, радості, тепла і довгоочікуваного миру. Ну і найголовніше, щоб цей Божий мир був у наших серцях. Слава Ісусу Христу!